Доброго дня і мирного неба! Мене звати Володимир Шенцов, і я викладаю водневу безпеку в університеті Ольстера. Я дуже радий вас бачити на нашому каналі, тому приєднуйтесь. Але перш за все я хотів би подякувати підтримці Європейського Союзу за програмою «Дім Європа». В описі до цього відео буде посилання на сайт програми. І саме завдяки цій програмі ми змогли підготувати для вас цикл лекцій під назвою «Паливні комірки як основа водневої енергетики». Раджу вам звернути увагу на дану програму, бо ця програма ЄС Дім Європа може допомогти вам втілити всі ваші мрії, сміливі проекти, а також здобути цінний досвід для подальшого росту. Будуємо разом!
Тема нашої другої лекції – це вступ до водневої безпеки. Це досить обширна галузь науки, яка в нашому курсі займає рік навчання. І цей рік складається з 24 онлайн-лекцій по 2 години кожна. І тому в наступні 15 хвилин я дам вам дуже коротку інформацію про цю галузь. Трішки історії водню, бо слово «водень» було утворене з грецьких слів «гідро» – вода і «гігномай» – утворювати. Цей газ був відкритий Генрі Кавендішем у 1766 році, але 7 років пізніше Антуан Лавуазьє назвав його утворенням води, і він довів, що насправді вся вода складається з двох компонентів – водню і кисню. Але варто зазначити, що водень був спостережений та зібраний Робертом Бойлем у 1671 році. Це майже століття до того, як його відкрив Генрі Кавендіш. Він розчиняв залізо у розведеній соляній кислоті. І водень є одним із основних складових води та всіх органічних речовин у Всесвіті. І він поширений не лише на Землі, а і 75% за масою, і 90% за об'ємом усіх речовин Всесвіту. Щодо властивостей водню, я впевнений, ви пам'ятаєте із шкільного курсу, що він позначається літерою H в періодичній системі хімічних елементів. Його атомна маса дорівнює одиниці. Атом водню складається з ядра з одним протоном та одним електроном. Електрон несе в собі від'ємний заряд і зазвичай описується як займаючий хмари ймовірності та що оточує ядро сферичною оболонкою. І заряди протона та електрона кожного атома вони збігаються, і так, що індивідуальний атом водню має електрично нейтральний заряд.
І маса атому водню зосереджена в його ядрі. І, зокрема, протон він в 1800 разів більший за масою, ніж сам електрон. Стосовно розмірів атома, він настільки малий і становить 10 в мінус 10 ступені метру, і ця одиниця має назву ангстрем. Декілька слів стосовно того, чому саме водень і чому йому так багато сьогодні приділяється уваги. В попередній лекції вже було сказано, що водень є джерелом енергії та інструментом для її збереження, але є й інші причини, такі як обмеження запасів корисних копалин. На сьогодні вугілля нам вистачить на 140 років, а нафти і газу приблизно на 50. Також є геополітичні страхи щодо їх використання, зважаючи на наших сусідів. Незалежність від постачання енергії, забруднення довкілля, а також зміна клімату. Розвиток технологій водню іноді обмежене громадським сприйняттям, яке все ще позначене катастрофою дирижабля Гінденбург у 1937 році. І ця катастрофа часто асоціюється з воднем як причиною. Хоча існує думка, що різниця у електричному потенціалі між мотузкою посадки дирижабля і землею під час пуску спричинила виникнення електричного струму, який запалив покриття самого дирижабля, яке було виготовлене з надзвичайно горючого матеріалу. За цим послідувало дифузійне возгорання водню. І, як ви бачите на відео, не було утворення значної ударної хвилі, яка могла б нашкодити людям. Ми бачимо згорання дирижаблю, яке демонструє, що не було вибуху взагалі. І саме тому існує така галузь науки, яка називається інженерія водневої безпеки, яка визначається як застосування наукових та інженерних принципів щодо захисту життя, майна та навколишнього середовища від негативних наслідків аварій, які пов'язані з воднем. І всі проектування щодо безпеки водню слід розглядати як інженерну відповідальність, а не як питання детального регулювання. Всі проектанти повинні розвивати більше розуміння безпеки водню, тому важливість освіти та навчання має переконуючу роль. І для втілення цієї науки існує низка інженерних інструментів, серед яких комп'ютерне моделювання за допомогою обчислювальної гідродинаміки Computational Fluid Dynamics або CFD, а також метод кінечних елементів Finite Element Method або FEM, Другим інструментом є аналітичне моделювання за допомогою математичних кореляцій та моделей, які використовуються для обчислення спрощених задач. І третій – це експериментальні програми, які використовуються для валідації і випробування аналітичних моделей, а також комп'ютерних. Давайте розглянемо декілька прикладів використання комп'ютерного моделювання щодо водневої безпеки. На першому відео ми бачимо використання CFD плюс FEM в ситуації, коли під машиною вибухає балон. Друге відео нам показує пожежу на паркінгу і температурні зони, що нам вказують на рівень безпеки для людини, яка знаходиться в приміщенні. На третьому відео ми бачимо ударну хвилю, яка розповсюджується всередині тунелю для автомобілів. Четверте відео нам показує пожежу всередині приміщення і що трапляється назовні, коли полум'я може через вентиляційний отвір проникнути назовні і утворити додаткові небезпеки для людей або матеріалів. П'яте відео нам показує приклад, де ми бачимо ударну хвилю, розповсюдження ударної хвилі з-під машини, коли ми маємо пожежу водневої автівки, а також кулю вогню, вогневу кулю, яка нам показує відстань до небезпечної температури, де неможливо знаходитись людині. І одне з фінальних відео ми бачимо інструменти, які ми використовуємо для моделювання. Це дата-центр, в якому знаходиться близько 100 серверів для обчислення отаких от задач. На цьому слайді ми маємо декілька прикладів аналітичного моделювання у вигляді номограм або графіків, за якими приховані рівняння та кореляції, які нам дозволяють розрахувати різноманітні ситуації щодо водневої безпеки. Наприклад, перший зліва графік дає нам можливість розрахувати розпад концентрації струї водню і розрахувати відстань до потрібної нам концентрації. Другий графік дає нам можливість розрахувати, як впливає плавучість на зменшення небезпечної відстані до заданої концентрації.
Третій графік дає нам можливість вирахувати пасивну вентиляцію в закритих приміщеннях. Тобто у нас є довжина і ширина нашого вентиляційного отвору, масова швидкість потоку, і також ми можемо вирахувати, яка у нас буде концентрація приміщення. Зліва нижній графік дає нам можливість розрахувати довжину полум'я, а також небезпечні відстані для ситуації, коли у нас водень горить. Центральний графік знизу дає нам можливість розрахувати масову швидкість потоку, при якій ми отримаємо 100% концентрацію в приміщенні з обмеженою вентиляцією. Ці і багато інших аналітичних моделей запрограмовані та реалізовані в онлайн-лабораторії для водневої безпеки за цим посиланням. І ми розглянемо декілька прикладів використання цієї лабораторії на наступних слайдах. І третім інженерним інструментом, який використовується у водневій безпеці, є експериментальні програми. На цьому слайді ми бачимо декілька видів експериментальних програм, які були використані для моделювання, а також для валідації CFD, а також аналітичних моделей. Наприклад, це розрив балону в тунелі. Також є вплив перешкоди на довжину полум'я та тиск навколо перешкоди. Це також є ефект близькості перешкоди, який впливає на довжину полум'я, запалювання струї водню під високим тиском, а також технологія мікровитоку без вибуху, що є одним із ноу-хау нашого центру, а також багато іншого. Це лише тільки декілька прикладів, які використовуються в інженерії водневої безпеки. Тут ми бачимо деякий перелік водневих небезпек, які пов'язані з його використанням. Наприклад, незапалені витікання газу. Це може бути в приміщеннях, може бути назовні, може бути під машиною, може бути на заправці, де завгодно. Займання цих водневих сумішей і все, що пов'язано з займанням водню. Мікрополум'я – це те, що ми не можемо побачити оком без приладів. Реактивні струї водню, проникнення водню через різноманітні перешкоди, такі як стінки балонів. Дефлаграції, детонація – це горіння водню з понад звуковою швидкістю, також вибухові хвилі і вогняні кулі. Це лише тільки майже 1/4 частина всіх топіків, які ми розглядаємо в водневій безпеці. Тепер давайте розглянемо декілька прикладних задач на прикладі електронної лабораторії. В цій лекції ми розглянемо лише 4.
на прикладі незапалених витікань газу, реактивних струй водню, дефлаграції та вибухової хвилі і вогняної кулі. Для цього нам потрібно перейти за цим посиланням і перейти на головну сторінку. І так, перейшовши за посиланням, ми потрапляємо на головну сторінку електронної лабораторії водневої безпеки. Зліва ми бачимо список категорій і вибираємо категорію «Безпечні відстані». Наш перший інструмент буде Similarity Law, який дозволяє нам розрахувати довжину струї до концентрації, яка нам потрібна. Наприклад, ми вибираємо наш діаметр отвору 1 мм і змінюємо метри на міліметри ліворуч. Таким чином, ми отримаємо відстань 6,5 метрів від позиції, звідки йде у нас витік водню, до концентрації 4%. А також ми маємо список концентрації 4, 8, 12, 11, 16 і 30%. Також ми можемо змінити тиск, щоб побачити це в барах. Наступний інструмент буде Flame Length Correlation, який дозволяє нам розрахувати довжину полум'я, яким буде при заданому тиску і заданому отвору. Ми лишаємо ті ж самі параметри, як і в попередньому прикладі, і бачимо, що довжина полум'я у нас становить 2,6 метри. І відстань до того, коли температура впаде менш ніж 70 градусів, становить 9,1 метри. Наступний інструмент ми вибираємо в категорії Mitigation Techniques, тобто це способи, які дозволяють нам зменшити вплив водню. І вибираємо інструмент, який називається Upper Limit for Hydrogen Inventory in Closed Space. Цей інструмент дозволяє нам розрахувати масу водню в приміщенні заданого об'єму, який при згоранні не утворить тиск вищий, ніж зазначений в третьому зверху полі. Тобто це 10 кілопаскалів. Вибираємо, наприклад, 100 кубічних метрів об'єм нашого приміщення. І після того, як ми натиснемо «Розрахувати», ми отримаємо, що маса водню для 100 кубічних метрів не повинна перевищувати 25,5 грамів. При цьому ми не знищимо наше приміщення. Наступний інструмент буде з категорії Hazard Distance, тобто відстані безпеки. І цей інструмент дозволяє нам розрахувати ударну хвилю при розриві балону з воднем. Ми також лишаємо незмінними параметри 350 бар і змінюємо, наприклад, об'єм нашого балону, ставимо 60 літрів. Після того, як ми натисли «Розрахувати», ми можемо построїти два графіки. Перший графік нам дає криву, яка показує нам тиск з відстанню, а друга показує нам імпульс з відстанню. Таким чином, ми можемо розрахувати, на якій відстані буде який тиск в результаті вибуху нашого балона.
Наступні висновки, які ми можемо зробити, опираючись на водневу безпеку як галузь науки. Водень не є більш або менш небезпечним у порівнянні з іншими видами палива. Чому? Тому що безпека систем водню та паливних елементів, а також інфраструктури повністю залежить від того, наскільки професійним є підхід на етапі проектування і використання цих систем. Безпечне та успішне використання водню починається з розуміння та дотримання сучасних знань в галузі інженерії безпеки водню, а також відповідного регулювання для проектування систем та споруд. Також безпеку слід враховувати на всіх етапах життєвого циклу системи або інфраструктури водню, це починаючи із її початкового проектування, продовжуючи через виробництво, будівництво, експлуатацію, обслуговування і закінчуючи її введенням в експлуатацію. І наприкінці цього відео я хотів би сказати, що воднева галузь стрімко розвивається, відкриваючи нові можливості. І незалежно від сфери, будь то енергетика, транспорт чи індустрія, використання водню вже стало невід'ємною частиною, і жодна з цих сфер не обходиться без фахівця в галузі водневої безпеки. І щоб бути впевненими в безпеці та успішності в цій області, ми запрошуємо вас долучитися до нашого онлайн-курсу. Приєднуйтесь до нашої спільноти, де ви зможете оволодіти всіми навичками сучасними, які необхідні для просування в цьому швидко розвиваючомуся секторі. Переходьте за посиланням, використовуйте QR-код, там ви знаєте мої контактні дані, і я з радістю відповім на всі ваші запитання. Дякую за увагу.